У дитинстві, ще зовсім хлопчаком, я жив у Шерифпорті. Якось батько взяв мене до міста, і він дав мені гроші заплатити за щось білій людині. Тоді чорним не дозволялося торкатися білих людей, а я простяг йому гроші і випадково торкнувся його руки. І він почав мене бити. Він збив мене з ніг, підійшли його друзі, і всі штовхали і били мене. Я глянув угору і побачив у натовпі батька, а він кинувся тікати. Люди ж продовжували мене бити. Знаєш, я не був найкращим батьком, але я намагався робити все, щоб захистити тебе. Тобі в житті доведеться багато подолати, та обіцяю, що ти не побачиш, як твій батько тікає. Ходи до мене. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо разом вчитися любити один одного та любити Бога. У першому сезоні програми я часто говорила про прив'язаність. В одному або двох випусках неможливо сказати все, що потрібно знати і що могло б допомогти нам. Мене часто запитують, якими способами можна зміцнити прив'язаність, якщо вона така важлива. До речі, багато хто у дорослому віці страждає саме від того, що не може відокремитися від батьків. А ми тут зібралися говорити, як зміцнити прив'язаність між батьками і дитиною. Однак справа в тому, що відокремитися від батьків складно, бо не було її нормальної, здорової прив'язаності, наповнених відносин. Ці відносини вдовольнили б сповна, і ми природно відокремились б. А так розпочинати доведеться спочатку. Якщо ваша дитина ще не підліткового віку, є дуже великі шанси наповнити ваші стосунки, якщо вони не міцні, і починати треба спочатку. У наступних випусках ми поговоримо, як зміцнити цю базу, що забезпечує природне відокремлення на кожному новому етапі життя. А сьогодні торкнемося того, навіщо це робити. Побоювання батьків з приводу того, що чим більше прив'язаний, тим швидше виросте нюнею, не обґрунтовані. Науково доведено, що одна з найглибших і найважливіших наших потреб – потреба у прив'язаності. Коли потреба повністю задоволена, немає необхідності за неї триматися. І навпаки, якщо в якійсь значній потребі нас обмежують, вона стає дедалі сильнішою. Тому потреба бути разом, бути поряд, бути заодно, бути коханим, бути прийнятим, бути бажаним – глибока та одна з найважливіших.
Отже, перша причина зміцнювати наші відносини з дитиною – це дати дитині шанс на здорове дорослішання, на природний перебіг процесів дорослішання, на розкриття особистісного потенціалу, на формування здорової самооцінки та наслідків, що звідси випливають. Другу причину я сформулювала так: ми створені для любові. Ви бачили в очах вашої дитини щастя? А як давно ви у них заглядали? Чи бачили ви там непідробне щастя від близькості, від єднання? Адже стільки у житті щастя від того, що в тебе є матуся, найдорожча та найулюбленіша. Ти окрилений, коли в тебе є тато, надійний, на якого можна покластися, який вірить у тебе. Заради цього щастя та любові варто зміцнювати прив'язаність, яка залишиться з нами на все життя. Через неї ми плачемо на похороні близьких, через неї в такі дні розлуки в пам'яті спливають важливі моменти, які торкаються душі. Якось я бачила очі однієї дівчинки, я б назвала ці очі сумними. У кімнаті стояла дівчинка років п'яти, вона була єдиною дитиною у ній. Любов'ю її не балували. Батько суворо ставився до неї, мама байдуже. В цей день до них завітали гості. Приїхала сім'я з такою ж дитиною, дівчинкою п'яти років. Хазяїн будинку радісно підхопив дівчинку гостю, закружляв із нею по кімнаті, усміхався їй, лоскотав та веселив. Погляд рідної доньки дуже красномовно говорив про тугу, адже з нею тато так не грає. Дитина років п'яти не завжди може виразити це словами, але очі не обдурять. Ну хіба не заслуговує рідна дитина на обійми, лоскотання, на те, щоб тато її покружляв? Чужих ми балувати не боїмося, а рідні страждають. Отже, моя порада сьогодні нам, батькам. Подивіться сьогодні вашій дитині в очі. Порада проста, але така важлива. Візьміть доньку чи сина на руки. А якщо вони виросли, сядьте поруч, обійміть вашу дитину щиро та міцно, щоб вона відчула безпеку та надійність ваших обіймів. Можливо, вам некомфортно обіймати, бо раніше ви цього ніколи не робили. Але пам'ятайте, дитині потрібні ваші щирі обійми. Побачте в очах дитини те, що там є. Можливо, там страх та самотність, потрібно це виправляти, бо ми створені для любові. І тут для нас, батьків, сховано ще один важливий ключ. У відносинах любові ми можемо показати дитині любов Бога, який не кидає, який ніколи нікуди не подінеться, який визволить зі скрутних обставин, який тростини надламаної не зламає, який сприймає наші сильні емоції. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Ще одна порада на сьогодні для нас, як дітей Бога. Бог хоче, щоб ми подивились йому в очі і розповіли про свій страх, смуток і, можливо, самотність. Він наш батько, він нікуди не тікає і не поспішає, він готовий слухати. Я вічним коханням тебе покохав. Пам'ятайте, ми створені для любові. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.